Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що законодавство України не передбачає відмову від мобілізації за релігійних переконань, знову новий вирок суду. Ця практика така от мінлива на сьогоднішній день, вже декілька відео я знімав з цього приводу, і от у нас є позитивна практика, є негативна практика, і оце одна з таких е, розміщених новин нещодавно на судовій владі. Прям розмістили коротенько тезово тут, по суті, цих всіх рішень дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року, посилання, звісно, на джерело залишаю в описі під відео, і розглядав суд справу одного з е, чоловіків, який начебто ухилявся з релігійних переконань. Як воно все там було, зараз розповім, тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, і, звісно, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться ним зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати мій канал. Також нагадую, що в мене є і Telegram-канал в описі під відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної цікавої інформації, яка постійно оновлюється. Законодавство чинне постійно змінюється, за ним стежу і основні зміни там повідомляю. Підпишіться, будете в курсі, щось по пошуку для себе також корисне, впевнений, знайдете. І так, обставини справи. десятого квітня двадцять третього року двадцятивосьмирічний військовозобов'язаний, перебуваючи в Чортківському ер те це ка та ес пе, відмовився отримати від працівників центру бойову повістку і вранці наступного дня відправитись до військової частини для проходження військової служби під час мобілізації, хоча висновком ве ел ка його визнано придатним для проходження військової служби. До речі, на той час повістки вручались лише особисто бойові, двадцять третій рік. На сьогоднішній день вони вже направляються і поштою також, враховуйте. Вироком Чортківського районного суду від восьмого листопада двадцять третього року визнано винуватим в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період за статтею триста тридцять шостою та призначено покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Санкція цієї статті передбачає від трьох до п'яти років, суд нам нагадує. Не погодившись із судовим рішенням, захисник подав апеляцію та просив вирок скасувати, визнати його підзахисного невинуватим, закрити провадження за відсутністю в діях обвинуваченого складу правопорушення і зауважив, що відповідно до вимог частини четвертої статті тридцять п'ятої Конституції України, до речі, на неї завжди мені і посилаються. От в описі під відео там ставлять свої коментарі люди і пишуть саме за цю статтю. От дивіться, що скаже на це суд. Кожному гарантоване право на свободу, віросповідання та за рішеннями Європейського суду з прав людини він не підлягав мобілізації через приналежність до релігійного об'єднання Свідки Єгови в Україні. Крім того, він доглядав за своєю вісімдесятивосьмирічною бабусею. В судовому засіданні колегія суддів перевірила матеріали справи в межах поданої апеляції та, дослідивши відомості про особу обвинуваченого, дійшла висновку, що суд першої інстанції виніс законне та обґрунтоване рішення і підстав для його скасування немає. Це в нас рішення, ну, постанова вже апеляційної інстанції, вона набирає чинності з моменту її проголошення.
Вину, вину він не визнав, вважав, що через релігійне переконання не міг брати до рук зброю, вдягати військову форму також не міг, виконувати військові накази не міг і, відповідно до частини четвертої статті тридцять п'ятої Конституції, просив замінити військову службу на альтернативну. Колегія суддів каже, що частина четверта статті тридцять п'ятої Конституції також наголошувала, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань у час, коли саме існування України як держави поставлено під загрозу і вона обороняється від нападу країни, що значно переважала її за площею. Я, до речі, цю позицію вже бачив. Вони, знаєте, як копіюються, наче. От така сама позиція була. Кількість населення, озброєння володіла е, ядерною зброєю, ці та інші фактори можуть характеризуватись як непередбачена та виключна ситуація. І тут посилання йде на рішення Є С П Л у справі Крістіан Василь Терес Against Romania від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Факт відмови обвинуваченого отримати бойову повістку та підписати її зафіксовано в акті, складеному працівниками Чортківського Р Т Ц К. Ну, це вже процедурна така річ. Колегія визнала таким, що не заслуговувала на увагу твердження захисника про наявність права на відсрочку від призову у зв'язку з доглядом за старенькою бабусею. Долучені до матеріалів справи документи оформлені у серпні двадцять третього року, а на обліку в Чортківському Р Т Ц К перебував з десятого квітня двадцять третього року. Таким чином, на час вручення повістки він не мав права на відстрочку. Проаналізувала колегія суддів і посилання захисника на рішення Є С П Л щодо відмови від військової служби з релігійних переконань, тлумачення Є С П Л статті дев'ятої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод у контексті сумлінної відмови від військової служби та дійшла висновку, що вітчизняне законодавство не передбачало можливості уникнути призову за мобілізацію на підставі релігійних переконань. Ці переконання не можуть бути підставою для звільнення особи від кримінальної відповідальності і у разі її ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, що узгоджувалась із постановою Об'єднаної палати К К С В С у справі п'ять сім три, дріб вісім три вісім, дріб двадцять чотири від двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року. До речі, свіжа постанова Об'єднаної палати. Практика Європейського суду з прав людини, на яку посилався захисник, стосувалася призову на строкову службу у мирний час, тоді як Україна перебуває у стані збройної агресії і в державі діє особливий правовий режим мобілізації. Таким чином, жодні релігійні переконання не могли бути підставою для ухилення громадянина України, визнаного придатним до військової служби від мобілізації з метою виконання свого конституційного обов'язку із захисту територіальної цілісності та суверенітету держави від військової агресії з боку іноземної країни. Відмова цього громадянина виконувати законні вимоги працівника Р Т Ц К не може бути виправдана посиланням на релігійне переконання, оскільки право на альтернативну службу зупинене під час дії воєнного стану та не поширюється на мобілізаційний призов. А частина четверта статті тридцять п'ятої Конституції України не надає підстав для звільнення від кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою. Враховуйте це, от мені багато писали про цю статтю, от дивіться, як на це дивляться суди ще.
Погодилась колегія суддів із призначеним обвинуваченим покаранням. Відповідно до вимог статей п'ятдесят шістдесят п'ять ка ка України, місцевий суд урахував, що він скоїв нетяжкий злочин за статтею дванадцять ка ка України, однак учинив його в умовах продовження дії воєнного стану на території України і за відсутності обставин, що пом'якшували та обтяжували покарання, вірно призначив покарання у виді позбавлення волі на мінімальний термін. І з урахуванням наведеного колегія суддів Тернопільського апеляційного суду апеляційну скаргу захисника залишила без задоволення, а вирок Чортківського районного суду Тернопільської області без змін. От така судова практика є на сьогодні. Ну от і якщо ви почули, важливо те, що вони посилаються на об'є-, постанову Об'єднаної палати ка ка ес ве ес. Тобто на неї вони посилаються як на джерело права, і це закріплено в нас в законі про судоустрій, про статус суддів і судоустрій в Україні. Там є стаття тринадцята, якщо не помиляюсь, де обов'язкові ці всі позиції Верховного суду. А це вже в нас Об'єднана палата Верховного суду, тому вона, звісно, враховується. І ще й свіжа від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому от така от ситуація. Тобто свідки Єгови на сьогоднішній день не можуть відмовитись безкарно від мобілізації. По цій темі все. Переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони з'являються. Також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.